В Івано-Франківську стартував опалювальний сезон. Голова громади Руслан Марцінків разом з очільниками комунальних підприємств відвідав одну із котелень в мікрорайоні Пасічна.
До структури ДМП «Івано-Франківськ теплокомуненерго» належить 37 котелень. 10 з цих котелень, починаючи вже з 17 жовтня, знаходяться в роботі. Це котельні перинатального центру, інших лікувальних закладів. Сьогодні ми вже запустили в роботу ще 10 котелень, і сьогодні протягом дня, до кінця дня, буде запущено в роботу інших 17 котелень.
Котельня на вулиці Тролейбусна – одна із найпотужніших на сьогоднішній день в теплокомуненерго.
Серед споживачів дві школи, 18, ну, ліцеї зараз вони називаються. Два ліцеї, 18, 24, потім два садочки дитячих, гуртожитки медакадемії, фізкультурно-оздоровчий комплекс медакадемії, два басейни ДЮСШ. І ще у нас є новий об'єкт, це є медичний центр, який відкрився від міської лікарні на Целевича.
Заступниця директора департаменту освіти Світлана Пашкевич каже, опалювальний сезон вже розпочинається у всіх школах і садочках.
На минулому тижні ми розпочали опалювальний сезон у закладах освіти, які мають автономні джерела теплопостачання, а сьогодні розпочинається опалювальний сезон для всіх решти освітніх закладів. Опалення запускається почергово, котельні протягом сьогоднішнього дня будуть запущені всі, і температура у приміщеннях буде підніматися.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, процес підключення до тепломереж відбувається поступово.
Розпочали опалювальний сезон. В деяких садках, як тут, уже де є котельня, вже опалення з минулого тижня. А в інших закладах сьогодні ми розпочали опалювальний сезон. Я надіюся, що день-два буде опалення. Найбільша буде проблема тих закладів освітніх, які знаходяться на лінії котельні індустріальній. Їх вже стало менше, тому що ми деякі відключили, як 12-ту школу побудували свою котельню, на Гвардійській зараз вводимо в експлуатацію котельню, але все рівно в тому районі опалення десь буде за тиждень-півтора.
Міська влада обіцяє, що впродовж 2 тижнів ситуація з опаленням у місті стабілізується. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».